Чуєте? А нас за что? Мы маленькие люди, мы ничего не можем. Виття на болотах. Минулого разу ми зупинились за 2 дні до мого від'їзду. І виглядали вони приблизно так. Сирена застала мене на шляху додому, рівно віддалено від усіх укриттів. Сирена застала мене після душу, і шапкою на мокру голову я поперлась в укриття в лютому. Сирена застала мене, коли я готувала. По поверненню з укриття макарони не зварились, але всмоктали воду і перетворились в гидотне хрючево. А ще купа магазинів закрилась, а у відкритих усе потрібне мені скінчилось. Я до останнього не була певна щодо від'їзду. Все наче непогано, а ще в мене дві кішки. Як я їх сама повезу? Тато на фронті, мама за кордоном, на подругу залишити. Але в неї і своїх проблем вистачає. В розмові з однією з подруг, привіт, Оленко, я дізналась, що не треба чекати на евакуаційний потяг, який пішов того ранку. Беруть зараз без квитків. Все сталося швидко. Під звуки сирени таксі я поїхала на вокзал спитати, чи це правда, бо інфолінія не відповідала. З вокзалу назад на тому ж таксі під нову сирену я поїхала додому і з авто викликала третє таксі, щоб завчасно приїхати на потяг. Зібрала ноутбук, кілька речей, перекус. Зробила одній з кішок повідець шнурків. Нова машина, коти розбігають. Я нервую, вони нервують того, що я нервую. Але все ж таки ми прибули на вокзал. На самому вокзалі було дуже багато людей. На той момент мало бути два потяги – на Ужгород і на Львів. Мені потрібен був львівський, бо мама з Польщі їхала на кордон допомагати мені. Один вже стояв. Це мав би бути ужгородський, але plot twist – це був потрібний мені. Я постояла біля одного вагону, потім люди пішли до іншого, я за ними. Вже від цього якийсь працівник Укрзалізниці повів людей до третього, і вже там я намагалася сісти в потяг. Люди сварилися, штовхались, а я наче матір двох дітей кричала, що в мене коти і не чавіть мене. В мене відірвалась ручка сумки, в якій я тримала кішок, але все ж таки мені вдалося потрапити всередину. Виявилося, що це був СВ-вагон. Оскільки я без квитка, то місця в купе мені не було, але згодом усіх більш-менш нормально розсадили. Працівниці Укрзалізниці були фантастичні в своїй роботі і дяка їм велетенська. Зазвичай в СВ купе має бути дві людини. Нас було 8 дорослих, 2 малята і 2 кішки. Взагалі потяг то окрема пригода. За більш ніж добу перегріта дитина волала всю ніч. Я спала на підлозі в коридорі. Одне з вікон, між якими я спала, розбили, бо люди не змогли потрапити до потяга. Я пролила на себе окріп і тепер маю шрам на нозі, який виглядає як цей кіт. Ми їхали 30 з лишком годин. На вокзалі у Львові я з трьома дівчатами зі свого купе перехопила від волонтерів їжі та чаю. Треба було знайти житло на ніч, бо вже був глибокий вечір. Жоден з моїх контактів не спрацював, але в тому прихистку, де зупинялась одна з супутниць, знайшлось місце для нас усіх, плюс для моєї мами та котів. В мене залишились дуже теплі спогади від того місця.
Це був старий маєток, в якому працювала IT-компанія. Люди були дуже гостинні. Одна з волонтерок регулярно готувала смаколики на всіх, наприклад, солоденькі гріночки чи кашу з сухофруктами та горіхами. Мамі нарешті вдалося доїхати, і ми всі разом заночували у великій залі. Так пройшли перші 2 доби моєї чотирьохдобової подорожі. Те, що очікувало нас попереду, було сюрпризом для всіх. Але про це наступного разу. Дякую за перегляд. Після минулого відео з'явилось багато нових людей. Я щиро вам рада. А також дякую всім, хто до цього долучився своєю взаємодією з відео. Будь ласка, продовжуйте, бо дуже зручна функція спільноти доступна лише від 1000 підписників. Ваша неочікувана велетенська кількість позитивних відгуків сильно надихає на роботу. Ще раз дякую і до зустрічі онлайн.